Глядачі, всім доброго дня. третє серпня. І йду покажу вам, що цікавого є на ринку місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Так що зручно сідайте, не забудьте в кінці відео підписатися, а ми заходимо на ринок. Та, а ці по чому?
По сто десять гривень.
По сто десять гривень. Мастер Грей і іспаночка такі, курчатка і голошийка є. По сто десять гривень. третє серпня, Івано-Франківськ, Хриплін. Є дубові курчатка ось такі. А такі дубові по чому?
По сорок гривень.
По сорок гривень. Номер телефону нуль дев'яносто сім сто вісімдесят два тридцять два нуль чотири.
нуль дев'яносто сім, сто вісімдесят два, тридцять два, нуль чотири.
Телефонуйте, дивіться, які гарні курчата дубові є. Качечки шипуни по сто гривень. Є домашні курчатка з квочкою. Ви собі уточните ціну, кому цікаво.
І американці.
І такі американці, ці міні-кури. Такі по чому?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Телефонуйте до людини, гарна курочка, породна, пропоєна. Телефонуйте. Ось яка гарна, гарна грушка по сто гривень.
Мені, мені, мені.
Кажіть. нуль дев'яносто сім сімсот один п'ятдесят шість тринадцять. Телефонуйте, дивіться, яка гарна, яка гарна грушка.
Скільки ці?
Перед Спасом обов'язково посвітити, треба придбати грушечку таку. Бомба, дивіться, який грушок. Просто клас.
По сто гривень, американці.
Сливка по сорок п'ять гривень така.
Так.
Перед Спасом обов'язково не забудьте затарити сливою. І це пшениця дванадцять гривень.
І ячмінь.
А ячмінь по чому?
Ячмінь теж дванадцять.
Теж дванадцять цьогорічний ячмінь.
Цьогорічний ячмінь. Озимий. На дев'яносто сім, сімнадцять, дев'яносто три, сто сімдесят п'ять.
нуль дев'яносто сім сімнадцять дев'яносто три сто сімдесят п'ять. Телефонуйте, кого цікавить.
Це все домашнє.
Все домашнє, дивіться, людей. Пшениця, ячмінь, сливи, все є. Так що телефонуйте, кого цікавить.
Давайте нам кілограм.
Дивіться, кукурудза, нашумівшися кукурудза цього року. Всі говорять, що качанчики по чому, по чому, по двадцять п'ять гривень за штучку. двадцять п'ять гривень за штуку. Дивіться, виноград по двісті п'ятдесят гривень. Перед Спасом така ціна, двісті п'ятдесят гривень за виноград. вісімсот гривень банка трилітрова меду. Так. Дивіться, по сто, по сто тридцять гривень такі гарні квіти.
П'ять гривень знімок.
Такі гарні корчі, дуже класні корчі. Є червоні. А білі ще маєте тільки один? Тільки один.
Ігор, з вас Магарич, Ігор.
Бомбезно.
Дай мені сто гривень.
Так, дивіться, господарство знаходиться в Братківцях. Є ось така якісна птиця. Є все, що тільки ви собі забажаєте. Так ось, зверніть увагу собі, тому що дуже мало породньої птиці. Мається на увазі те, що птиця має бути здорова, пропоєна, чоловік відповідає, не боїться продавати її з ферми. Можете приїжджати до нього, дивитися, дуже гарні, дуже гарні там взагалі все на вищому рівні. Так що, качка по чому у вас? По сто гривень качка. Так, по сто п'ятдесят. Тут так по сто гривень качка. Ціна більш ніж адекватна в людини. Ось так. А гуска по чому? Зараз вам ціни скажу, вам покажу, що є. В наявності є гуска, є качка більша. Ось така. Ось така є качка більша. Гуска по двісті п'ятдесят, бройлер сто п'ятдесят, двісті шістдесят.
сто п'ятдесят, двісті шістдесят.
Така молода несучка.
Молода несучка Браун. Тут думав, краще їх видно.
Так. Дуже гарна курочка. Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят сім триста сорок чотири нуль п'ять дев'яносто три.
нуль шістдесят сім.
Село Братківці, фермерське господарство Росинка М.
Телефонуйте. Чоловік не боїться, продає її з ферми і може зробити вам доставку, тому що курка породна, пропоєна, нема то що приховувати. Дуже гарна птиця. Так що телефонуйте. А мастер грей по чому?
сто двадцять. Мастер Грей і Редбро.
сто двадцять гривень мастер.
Важкий крос.
Таке, таке гарна породна курка. На утримання, на м'ясо, на яєчка, бомбезний вибір птиці.
Курка росте чотири-п'ять кілограм, через день несеться.
Ось так. сто двадцять гривень така ще несучка є.
Дівчинка, кажіть мені.
Що він казав, поїхав по гроші знімати, бо ми без грошей приїхали.
А, я вам дам без грошей, як не пойме.
Ну.
Не бере кури, от що.
Угу.
Можна мені на карточку кинути, на що ви подумали? Він ще не від'їхав? Кажіть, не вертаючи, кидайте мені на карточку.
Дивіться, є такі нутрі. Трошки підрощені такі вже вони. А скільки їм вік? Десь чотири місяці, так? Так. чотири місяці. Такі нутрі. Чоловік ціну не хоче сказати, так що я вам не скажу. Яка їх ціна? Так, є така Каліфорнія.
А ці Каліфорнії по чому? Каліфорнія по чому? двісті гривень за штуку, такі каліфорнійці. А ці білі яка порода?
То все одно
А, все одно.
Скільки часник?
Ага.
п'ятдесят гривень. Старша була тут вже.
двісті.
І того, і того, так?
Де вона?
Дивіться, дивіться, гарний великий чесник.
Другий тиждень буде в того чоловіка.
Просто капець. Чесник бомбезний.
п'ятдесят гривень головочка.
Дуже гарний. Дивіться. Таке велике ядро. Бомбезно. шістдесят гривень за штуку.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Бомбезно. Є мед такий. двісті п'ятдесят гривень. Це липа, та? Липу?
Тепер взяти, тиждень назад.
Липа.
Липи цвітуть тьмяно до тьмяно.
Також є, бачите, ще нутрі. Ну, нутрі, бачите, вже тепер на ринку трохи більше, частіше, тому що раніше їх не було.
Ну а що ти не хочеш?
Такі нутрі по чотириста гривень.
Години ще чекаю.
Це такий самчик за шістсот гривень. Ціна. шістсот гривень. двадцять п'ять гривень такий гарний кавун.
Це херсонський перва вибор.
Херсон. А дині по чому?
сорок.
Ну це що залишилось?
Дині сорок.
Воно бананки пусті з гроздини.
Дивіться, курочки такі ще є на ринку. А ці мастерграї по чому? сто двадцять гривень такі курочки. Вже підрощена курка, бачите, такий гарний.
Ще, не, ще нема два місяці, в середу два місяці.
Гарний мастергрей такий породний, видно, що дивіться, такий гарний.
дев'ятсот грам, дев'ятсот п'ятдесят мають.
Гарна ніжка, така в них груба досить, бачите. Досить такі гарна породна. А ці по чому?
І двісті п'ятдесят.
І двісті п'ятдесят такі несучки, чеський домінант. Такі.
Є, є і з чубками, бач, червоні такі, жовтуваті.
Угу. Кого цікавить гарна породна курка, також телефонуйте. Який номер?
Телефона?
Ага.
То лише буду дзвонити, знаєш, дзвонити, а толку не буде.
Чоловік тут на ринку завжди є, можете підходити, там дуже гарна курка, десь гарна. А це, а це, а це що, також чеський домінант біла, так?
Так, так, так.
Біла також чеський домінант. Така.
Чотири, чотири місяці.
Гарна курка, скоро буде нестися вона, так що беріть собі до уваги. І це такий мастер грей, двісті сімдесят гривень. Такий ще трошечки його підгодувати і два з половиною місяця такий мастер грей. Є чеський домінант, також отакі курочки. По двісті двадцять, гарно.
Попелясті, попелясті такі по двісті сорок.
Вони
По двісті сорок ось такі. Гарна курка, породна.
От
Ось Так, дивіться, є такий бройлер.
Я повернувся.
Кілограмовий. Навіть більше кілограм, дивіться, дуже гарна курка. Гарна нога, кістка груба, бомбезний просто бойлер. Ну, бачите, я думаю, що вже вибору птиці немає, але птиця ще на ринку є. Досить багато ще птиці є.
Такий кущик.
Так, ось така качка. Добре. Пані, а ця качка по чому у вас? п'ятсот гривень за штуку. Три з половиною місяця така качка, бачите? Ось така качка за три з половиною місяці виростає. Ось така качка за три з половиною місяці. Отак. Наскільки качку вигідно брати, набагато вигідніше, ніж курку. Качка дуже швидко росте. Качка — це бомба. Трошечки проблема є скубати, парити, але м'ясо смачне. Тушка велика, швидко росте, менше хворіє, тільки плюси від качки. Ось така гарна качка є. Це Орвія, так? Орвія ось така. Вже підрощена. А яка ціна є?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень така велика Орвія. Качка дуже класна, м'ясна. Качка бомбезна просто.
Тільки мене не знімай.
Ні-ні. Люди також мають своє господарство. Дуже гарна в них птиця.
Ага.
В середньому вага йде до трьох кілограмів за тушки, коли вже повністю в розібраному вигляді. Ну, це дуже класна качка.
Три з половиною на.
Це дуже гарна качка.
Ще один.
Бомбезна.
Давай той один.
сто шістдесят гривень така качка. Бачите, серпень місяць, птиці багато. Ціни трошечки знижуються, тому що треба продати. Несучки по сто сорок. Чеський домінант. Такі півні. А ці півні по чому, пані?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят гривень такі півні. Ну, дивіться, що. По сто шістдесят берете маленьке курча, а по сто, по двісті шістдесят берете такого великого вже півня, і це зараз місяць погодувати і під забій. Так що беріть собі до уваги. Також і тут гарний півень білий. Голошийка. А оці?
То є м'ясна несушка триста гривень.
триста гривень така м'ясна несучка.
Іспанка.
Ну, птиці є ще багато. Птиці вибір є, птиця дешевше, так що я рекомендую.
Дірки між ними тако.
Птиця бомбезна.
Я маю на увазі, би не тулили.
Людей дуже гарна птиця взагалі. Оцих я також не завжди також вже постійно на ринку, вже роки я їх знаю. Дуже гарна птиця. Так, курчатка по двадцять п'ять гривень. Такі добові курчатка. Дві. Ось такі по двадцять п'ять гривень. триста шістдесят гривень. Такий короб копчений, домашній, гарний короб. По двісті гривень, такі гарні квіти по двісті гривень. двісті п'ятдесят двохколірні. Ось так, такий був сьогодні ринок Івано-Франківську за третє серпня. Більш обширне відео буде на каналі Любиме Село. Переходьте, підписуйтеся тут, підписуйтесь там. І приємного вам перегляду. Всім дякую. До побачення.